Всім привіт! Хочу познайомити вас з цікавою математичною платформою, на якій ви можете вивчати математику та удосконалювати свої вміння з математики, з усного рахунку, з різних логічних завдань. Тож, для цього вам лише потрібно зайти до системи Matific крапка ком, взяти в мене як у класного керівника пароль та логін і зайти без реєстрації, без додаткових зусиль. В ім'я ви вводите своє ім'я, яке я вам надаю, тобто логін, та пароль. Для того, щоб не кожного, кожного разу не вводити пароль та логін, ви можете поставити галочку «Запам'ятати мене», і тоді ви будете заходити самостійно без, без вводу пароля та логіну. Отак виглядає ця платформа. Цікава гра з пригодами та завданнями, які іноді я вам надаю саме в цій платформі. Ми бачимо наш острів, ми бачимо наші листи, які ви отримуєте винагороди, коли ви підвищуєте рейтинги свої до рівня якогось, які нагороди отримуєте. Все це можна прочитати у ваших листах. Також в листі ви можете прочитати, що вчитель призначив для вас декілька завдань. Є декілька таких, скажімо, локацій, по яким можна працювати і грати. Це локація призначення завдання. Тут ви знаходите завдання, які призначаю я. Є тренувальна зона, є арена та острів пригод. Також ви можете переглянути пригоди, які ви пройшли вже, які досягнення отримали. Ви проходите щотижневі квести, також отримуєте винагороду у вигляді грошей Matific і покращуєте свій рівень. Ну, перейдемо спочатку до острова пригод.
Це ціла карта, декілька пригод я вже пройшла і отримала винагороду. Тепер мене зустрічає дослідник Елгар. Я багато років вивчаю цей дивний острів, знайшов дещо цікаве. Я покажу тобі, коли зустрінемося. Нам потрібно дійти до Елгара, ось він. Це карта самого острова Пригоди. Ви бачите, що на ній ще є декілька островитян, які проживають, цікаві монстрики. Від кожного з них ми отримаємо винагороди. Отже, виконуємо завдання, щоб дійти до Елгара. Розташуйте картки у порядку зростання. У порядку зростання вам підказка від меншого до більшого. Як бачите, п'ять завдань такого типу. Ми отримуємо зірочки за пройдені уровні та Matific гроші, монетки. Можемо оцінити завдання, якщо воно вам сподобалося. І продовжимо грати. Можна пограти ще раз, а можна продовжити і перейти до наступного завдання. От у нас нове досягнення, чудовий старт. Завершили п'ять змагань на острові пригод. Наступне завдання. Переправа. <clears throat> Скільки поїздок туди і назад повинен зробити човен, щоб перевести усіх тварин на лівий берег річки?
Ми перевозимо лише по три бурундучки. Отже, ми перевезли бурундучки по три, перевозили їх туди і назад, тобто два рази, туди і назад це двічі, три, раз, три по три, тобто ми зробили шість, якщо не помиляюсь. А ну ще разочок, раз, три. Угу. Тобто туди і назад рахуються разом. Ми перевозимо по шість бурундучків. дванадцять бурундучків розділили по шість, отримали два. Щоб не перевозити по два, рахуємо бурундучків один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять бурундучків розділити на два, це буде п'ять. По п'ять бурундучків, двадцять бурундучків по п'ять, це чотири. чотирнадцять по два – це сім. шістнадцять по чотири – чотири рази.
Привіт. У.
Купа замовлень треба перевести.
Доставити двісті пірамідок із літерами куди, Канада.
двісті пірамідок. сто, двісті.
Дякую, друже.
Доставити сімсот іграшкових човників куди, Бразилія.
Так, сімсот іграшок у Бразилію. По сто це сім наших коробочок.
Чудово. Мені час рушати.
Доставити вісімсот комплектів кубиків з літерами куди, Австралія.
Так, вісімсот відправили.
Дякую, друже.
І ще два автомобілі завантажити.
Доставити п'ятсот веж із кубиків куди, Конго.
Рахуємо цілими числами сотнями. Так, і залишилась у нас ще одна вантажівка.
Дякую, друже.
Доставити дев'ятсот цівочних коліс куди, Росія.
У нас вже є вантажівця один, два, три, чотири, п'ять, шістсот. Нам до дев'ятсот не хватає ще трьох коробок з колесами.
Чудово. Мені час рушати.
Чудово. Всі іграшки відправ.
І так, подорожуємо островом пригод. Якщо ви хочете повернутися до нашої карти, на початкову сторінку натискаємо на карту. І що у нас є на арені? Швидкий матч. Приєднатися до матчу, це якщо грають діти або створена арена вчителем. Ми пограємо в швидкий матч.
З України, як бачите, є, є з іншого світу країн. Потягніть ручку, щоб у нас повилітали ячейки, треба вписати бракуючі числа. Ми бачимо, що це таблиця Піфагора, таблиця множення, тобто шість на шість, у нас вилетіло тридцять шість, дев'ять на шість, п'ятдесят чотири, шість на вісім – сорок вісім, сім на сім – сорок дев'ять, сім на десять – сімдесят, сім на дев'ять – шістдесят три, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один. І бачите, наш вже доганяє Андрій, Кевін, Павло ще у нас. Так, я помітила вісім на десять – вісімдесят, десять на дев'ять – дев'яносто, сім на шість – шість на десять, сім на дев'ять, на вісім. І ми дійшли до фініша першими. Ми на першому місці отримали золоту медаль і тисячу вісімсот сімдесят сім балів. На другому, як бачимо, Андрій, на третьому Павло. Це арена, можна грати в іншу гру, змагатися з іншими учнями з різних куточків краї... України та різних куточків світу. Тренувальна зона.
В тренувальній зоні ви знайдете практикуватися. Можна, наприклад, попрактикуємося в часі. Самі обираєте гру, в якій хочете попрактикуватися. Ну, наприклад, оберемо на іншій планеті. Знайдіть і класніть на табло наступні поїзди. Шукаємо табло, це ціни на квитки, а ось і наступні потяги. Скільки їхати поїздом до Марсу? Шукаємо Марс, платформа два і бачимо годинник. Відправлення в сімнадцять нуль дев'ять, прибуття в дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Отже, їхати нам потрібно дев'ятнадцять мінус сімнадцять, дві години і п'ятдесят п'ять відняти дев'ять, сорок шість хвилин. До якого місця призначення їхати найдовше? Найдовше навіть без підрахунків. До місця Сатурну. Сяюча прибулиця хоче купити два різні напої. У неї вісімнадцять грошей. Скільки вона має варіантів? Дивимося. За вісімнадцять вона може купити п'ятнадцять. На три нічого немає. Це один варіант. За чотирнадцять купити банан. І це, це другий варіант. Третій варіант дев'ять і дев'ять. Четвертий варіант дев'ять і сім. Чи вісім. Ну, скажімо так, наугад натиснемо ні. Це то, що міститься у нас в тренувальній. Можемо повертатися, от ми підвищили, да? Круто. Повертаємося. Можна повернутися на рівні важче. Геометрія, вимірювання, тобто легше або важче.
Це, що нас, що стосується тренувальної зони. І призначення завдання – це те, що призначаю вам я, як класний керівник. І ми бачимо стежку, на якій є завдання, які потрібно виконати. І до завершення завдання у вас показано, скільки днів залишилося, щоб встигнути виконати всі завдання від вчителя. Можете додавати улюблені завдання до своєї книги і заповнювати книгу при. Ось така цікава гра. Це я натисла на себе. Що тут можна зробити? Ми отримуємо грошики і можна за них купувати і переодягати свого персонажа. Можна змінити оченята. І ви бачите, що на кожному рангу, на двадцятому рангу відкриються нові оченятка. Можна змінювати зачіску. Можна змінювати одяг і одяг купувати. У нас недостатньо ще коштів, щоб купити ось таку крутецьку, крутецьку курточку. Але є достатньо грошей, що, ага, недостатньо грошей, малята. Нам потрібно ще працювати, ще заробляти, щоб купити красивий одяг своєму персонажу. Можна також купити літак, обновити. Давайте купимо. Ось така цікавезна платформа, в якій можна навчатися математиці, удосконалювати свої математичні знання. Звертайтеся за паролями, звертайтеся за логінами і грайте самостійно, вивчаючи математику в такій ігровій цікавій формі. До зустрічі!